На зв'язку, то ми продовжуємо поповнювати скарбничку матеріалу, який може вам знадобитися на новорічні корпоративи, на новорічну ніч або далі кудись там. Дивіться, ви дуже багато, дуже багато ми отримали повідомлень про те, що а є щось таке подібне, а давайте створимо, а ось давайте відмалюйте. Друзі, ми не претендуємо на те, що це наше, ми просто переробили. Переробили імерсивні відео, які вже існують. Ми зробили новорічний варіант та нейтральний варіант. У цій презентації, на відео ось цього не буде лого нашого. У цій презентації ми зараз вам просто покажемо, як це виглядає. Ми перетворили не наш матеріал. Якщо вам він потрібен, він буде доступний для вас. Кожне відео йде десь 2,5 хвилини, а ось через декілька тижнів ми відмалюємо повністю унікальне своє імерсивне відео, яке ви теж зможете придбати. Тому ось це ви бачите новорічний варіант, який відмальований, а є перероблений, є варіант нейтральний. Зараз трохи я покажу вам, що це таке, як воно працює у новорічному варіанті, можливо, ви це бачили. Ось така імерсивна розминка та є нейтральний варіант. Тобто варіант, який, якщо це новорічна тематика, є нейтральний варіант. Зараз давайте подивимося. Він просто з нейтральними картинками. Тобто тут ви можете подивитися. Ось така штука є, вона перероблена, ми це підкреслюємо, ми не претендуємо на це, що це щось унікальне, але унікальне ми створимо трохи пізніше та створимо, напевно, виключно новорічний варіант. Новорічний варіант. Тому, друзі, є нейтральний імерсивне відео та є новорічне імерсивне відео. У пакеті не буде презентації, ви отримаєте два відео. І якщо забажаєте, ви просто вставите їх як відео через файл у презентацію та будете з нею працювати або показувати як готове просто відео для людей. Ось такий контент. Ми сподіваємося, що ви просили, ми зробили. Але зробимо ще далі унікальний контент, тому дивіться та відстежуйте ТГ-канал, відстежуйте інсту. Ми обов'язково, обов'язково зробимо анонс, коли буде ще одне імерсивне відео.